У вишиванках з усмішками та з патріотичними вінками у руках. Саме так вихованці Бориспільського закладу дошкільної освіти «Віночок» зустрічали делегацію з Японії. Рік тому дитячий садок взяв участь в грантовій програмі на впровадження енергоефективних технологій, що фінансується урядом Японії, і став переможцем, розповідає директорка закладу Лариса Панкова.
Управління освіти і науки прислало листа, що ми можемо прийняти участь в такому гранті. Ми подали всі свої документи, всі свої потужності електричні, теплові, і нас вибрали. Я хочу подякувати від імені батьків, від імені дітей, від імені колективу уряду Японії за встановлене обладнання, теплові насоси. Вони дадуть в опалювальний сезон для наших діток буде більш затишніше, більш комфортніше.
За словами пані Лариси, з початку робіт минуло півроку, і заклад вже забезпечений 8 тепловими насосами, а також 2 кондиціонерами та очисниками повітря. Аби ж урочисто вручити сертифікат та засвідчити завершення робіт, представники Посольства Японії, центрального офісу JICA та офісу JICA в Україні особисто завітали до закладу. Представник японської делегації зазначив, що ці насоси нагріватимуть приміщення взимку, а влітку охолоджуватимуть.
Actually, this heat pump just produces,
Ці насоси більш потужні, вони виробляють більше енергії, ніж звичайні традиційні насоси, тому що звичайні системи працюють на твердому паливі, а в цих насосах інший принцип роботи, і вони набагато потужніші.
Create lots of energy, which can provide both heating and cooling.
Присутнім на заході був і представник японського агентства міжнародного співробітництва «JICA». Він наголосив на важливості підтримки України з їхнього боку, а також поділився своїми враженнями від дошкільного закладу «Віночок».
It's difficult to explain in short words, <laughs> but
Ми – агентство міжнародної допомоги, і ми працюємо від уряду Японії і реалізовуємо проєкти розвитку і допомоги, і в тому числі допомагаємо Україні. І як я вже казав, Японія і JICA підтримує український народ. Я був вражений, мені дуже сподобалося, що я побачив усмішки на обличчях дітей, незважаючи на те, що ви живете в такі складні часи. І я дуже сподіваюся, що обладнання, яке ми надали, не тільки буде внеском в процесі відновлення та реконструкції України, а також за допомогою цього обладнання ми зможемо покращити якість життя дітей.
З'явились у садочку новітні теплові насоси і за сприяння Міністерства розвитку громад та територій України. Заступниця міністра Марина Денисюк розповіла, що такі об'єкти є вже в 5 українських дошкільних закладах.
По-перше, це приклади для впровадження енергоефективних заходів, це приклади, як ми навіть в часи війни можемо економити електроенергію, економити газ, використовувати новітні технології, навчатися для того, щоб Забезпечити максимальну енергонезалежність наших дошкільних закладів, шкільних закладів, іншої соціальної інфраструктури в часи, коли після атак ворога ми маємо ситуацію з недоступністю електроенергії або інших ресурсів. В такі часи такі незалежні заклади, вони стають центрами незламності, де діти можуть продовжувати навчання, а відповідно інші люди можуть навіть змогу там зарядити телефони, погрітися і так далі. Це гарні приклади, які потрібно поширювати по всій країні.
Отож, японська делегація впевнилась в успішній реалізації проєкту на території дошкільного закладу «Віночок» та отримала подяку від Бориспільської міської ради. Поїхали ж гості з міста, залишивши перспективи на подальшу співпрацю. Анастасія Усик, Євгеній Гончаренко. Новини ТРС Бориспіль.